Проаналізувавши виконання бюджету за січень-липень дві тисячі двадцять четвертого року, спостерігається позитивна динаміка щодо виконання планових надходжень. Так, за звітній період до загального фонду надійшло шістсот тридцять сім мільйонів двісті тисяч гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання за даний період становить сто цілих шість десятих відсотків. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження без військового П Д Ф О зросли на дев'ять цілих вісім десятих відсотків, що становить п'ятдесят шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. На черговій сесії, яка відбулася у липні місяці, депутатами Мукачівської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. За рахунок перерозподілу бюджетних призначень у зв'язку із збільшенням кількості пацієнтів Мукачівської територіальної громади, які потребують оперативного втручання, було виділено один мільйон гривень для фінансування програми медичного обслуговування населення Мукачівської міської територіальної громади в окремих науково-дослідних установах Національної академії медичних наук на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Для проведення робіт з підготовки газових котелень до нового опалювального сезону, проведення робіт з монтажу, встановленням охоронної і пожежної сигналізації було виділено коштів у сумі сто шістдесят п'ять тисяч чотириста гривень. Для закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти, спеціалізованої освіти мистецької школи, інклюзивно-ресурсних центрів. На заходи програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів відповідно до Закону України про національну програму інформатизації було виділено чотириста п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Для реалізації права на освіту осіб з особливими освітніми потребами у інклюзивно-ресурсних центрах було виділено коштів у сумі один мільйон сто п'ять тисяч шістсот гривень. Рішення виконавчого комітету, яке відбулося двадцять третього липня, було розподілені кошти субвенцій з місцевого бюджету у сумі тринадцять мільйонів п'ятсот сорок шість тисяч вісімсот гривень на виплату компенсацій для придбання житла для осіб деяких пільгових категорій, які потребують поліпшення житлових умов.